Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я поділюсь рецептом меренгового рулету з мандариновим курдом. Який же він красивий та смачний, а у приготуванні немає нічого складного. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Мандарини відправляємо в чашу блендера та перебиваємо до однорідності. Ставимо кастрюльку на середній вогонь, виливаємо мандаринове пюре, додаємо жовтки та цукор. Все ретельно перемішуємо. Крохмаль розводимо з водою та вливаємо у суміш. Коли вона закипить, варимо до загустіння, постійно помішуючи одну-дві хвилини. Перетираємо через сито для гарної консистенції. Ось такий мандариновий курд має вийти. Накриваємо його плівкою в контакт і відправляємо охолоджуватися. Переходимо до приготування меренги. У чашу міксера вливаємо білки кімнатної температури, додаємо сіль та лимонну кислоту. Взбиваємо до піни. Тепер поступово вводимо цукор і збиваємо до стійких піків. Додаємо крохмаль і взбиваємо ще одну хвилину. На деко, застелене пергаментом, викладаємо рівним слоєм меренгу. Дуже гарно розрівнюємо і відправляємо запікатися на сто сорок градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Готуємо крем. До крем-сиру додаємо вершки та цукрову пудру та взбиваємо до загустіння. Меренгу перевертаємо, знімаємо пергамент і даємо повністю охолонути. Потім намазуємо мандариновим курдом тонким слоєм. Залишаємо так на декілька хвилин. Зверху намазуємо крем, трішки залишаємо для прикрашення. Акуратно скручуємо. Якщо десь він трісне, це нічого страшного. Відправляємо у холодильник на декілька годин. Після чого дістаємо, поливаємо кремом та прикрашаємо, як забажаєте. Мені подобається мандаринками та розмарином. Ось що в нас вийшло, неймовірно красивий, м'який, як хмаринка, та смачний. Неможливо втриматися, відрізаємо шматочок та негайно куштуємо. Солодка меренга та мандаринки з кислинкою. Як на мене, це ідеальне поєднання. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!